Так, хочу показати вам, прийшла посилка. Прийшли катушки з магнітною лентою. Значить, заказував їх на OLX. Повинні бути нові, запечатані Aqua. Так, так, так. Так, ще, о, відкрилося. Так, 4 штуки повинні бути. Раз, два, ну, суть по обложці видно, да, що новенькі. Так, тут більше нічого нема, це в сторону. Ось такі катушечки. Значить, Aqua, Магнетобенд, Магнетон Бенд PE31. Да, запечатані. Видно, що новенькі. Зажим, щоб не розпутувалась лента. Вкладиш. Так, а що тут внутрі? Якісь дерев'яні уголочки там є внутрі. Камера не покаже так. І вкладиш, подивимося. Вкладиш, вкладиш. Це, мабуть, параметри ленти. Да, є ось до марка ленти PE31 41 65 31S. Розписані розміри катушок: 8 дюймів, 11, 13, 15, 18, 22, 25 і 26,5. І вже метраж. Тут сантиметри, тут дюйми. І це метраж у метрах, ні, в футах. І звучання скільки хвилин: 90, 120, 170, 225.
На українській мові тут ніц. Тут ще їхня продукція, видно, набор для склейки ленти. Це ще я не поняв, що це. Ну і описання, коротше, изучим подробно. Отака капсула часу. Їм уже під 50 років. Буду ставити на магнітофон, пробувати на запис, як вони пишуть. Все, до побачення.